Доброго дня чи доброго ранку, бо ще на дворі темно. Перед роботою вирішив зняти маленький огляд на свій ліхтарик, який я купив собі, щоб їздити на велосипеді. Називається він Quantum Perfect. Модель G M F L десять тридцять п'ять. Конечно, я не вмію так гарно говорити, як говорять на каналі Техноворон Ромка, як гомонить на своєму каналі Ремонт Петрович. І обладнання в мене нема такого, щоб знімати обзори. Ну нічого, це все буде. Буде трошки пізніше. Значить, комплектація. Талмуд, який називається гарантійний талон. Один місяць на повернення або обмін. Чеки з нової пошти. Так. Ліхтарик в сторону, як всі роблять. Комплектація. Ну, я вже, звісно, його розпаковував, дивився, знімав. Е, ю ес бі Type-C шнурок. Це вже радує. Перехідник під маленькі батарейки або маленькі акумулятори. Ну, сама упаковка. Далі в комплекті був до його шнурок. І сам ліхтарик. Е, ліхтарик Quantum Perfect. Далі тож е, G M F L десять тридцять п'ять. Важкий, алюмінієвий, складається з трьох частин. Має зум, тобто розсіяне світло і далі б'є точкою. Е, там уже стоїть ел і ді, як воно правильно називається, <laughs> кристал сьомого вроді покоління, як пишуть. Ну, неважно. Значить, він має коб кристал. Та фокусуйся вже. Тобто такий кристал, який робить освітлення розсіяне, ну, наприклад, цього приміщення. Також він має в себе на борту під заглушкою вихід ю ес бі. Фокусуйся. Вихід, от падло таке, га? Вихід ю ес бі і вихід Type-C. Вихід ю ес бі, цей фонарик може слугувати як е, павербанк і вихід Type, вхід Type-C для зарядки. Далі. Погано знімати однією рукою. Біля кнопки включення, біля кнопки включення зверху є чотири е, глазочки, діоди, вони світяться синім. Це показує розряд заряд. Так, Комплектується ліхтарик іще в комплекті от таким перехідником, щоб не бовталась там батарейка, то есть акумулятор. Акумулятором QUANTUM на дві тисячі шістсот міліампер. Це стандартний акумулятор, який сюди входить. вісімнадцять, вісімнадцять міліметрів на шістдесят п'ять довжина, вісімнадцять діаметр, шістдесят п'ять довжина. Так, це все полеміка. Цей акумулятор я оставив на потом, а купив до цього ліхтаря отакий акумулятор. Не знаю, як правильно він називається. Якийсь Вапке, Вапсе К шістдесят два. На шість тисяч двісті міліампер годин. три і сім вольта. І з максимальною нагрузкою, що йому можна давати, аж п'ятнадцять ампер. Тобто високотоковий ліхт, е, акумулятор. Зараз покажу, як воно світитиме. І так розпочнемо. Закрутив. Погано таки однією рукою. Виключаємо світло, стає зовсім темно. Ну, там трошечки вже вікно видно. Ага, тепер треба налапати. Де ж та кнопка включення? <laughs> Хе-хе, прикол. О, знайшов. От так. Світить. Перша швидкість. Переключилось не туди. Так перша. Так слабіше. Так моргаючий. Так виключить. Двічі клацнуть. Включається коб. Діод, який освітлює розсіяне освітлення, робить на все приміщення. В його також є друга швидкість. Тобто він тихіше, слабіше світить. А ще є червоне світло. Так, червоне. Теж освітлює все приміщення. І є сигнал СОС, червоний блимаючий сигнал. І виключить. В общем, якось так. Має зум. Тобто, от такеньку точечку. Там сусідам должно бути видно. Правда, за забором точно не видно. Е, в общем, якось так. Зараз зніму, як він знімає, чи покажу, як він знімав, е, світить на дворі. Маленький тест мого ліхтаря того, що я купив. Це світить налобний.
Перебива. Перебива навіть на меншій швидкості. От так. Там у мене ставочок. Тут у мене сосни. Гарно світить, нічого не скажу. Ага, це на дворі трошки туман. Ого, паутина таке, вроді канат кажеться. От далеко світить. Мені подобається.